Вітаю вас! В ефірі програма «Точка зору». Верховна Рада ухвалила у першому читанні проект закону про основні засади державної мовної політики в Україні. У разі ухвалення документу як закону, російська мова стане регіональною в тринадцяти адміністративно-територіальних одиницях із двадцяти семи. До них належить і Херсонщина. Міський голова Kherson Володимир Сальдо сьогодні гість нашої студії. Мої вітання вам, пане Володимире.
Я вас теж вітаю.
От бачите, як виходить, приємно чути, що ви україномовний керівник, але Херсонщина у разі ухвалення документу стане е, російська мова у вашому регіоні набуде статус регіональної.
Але, знаєте, від цього українська мова в нашому регіоні, в нашому місті не постраждає, тому що більша частина шкіл Kherson, вони працюють і навчають дітей якраз українською мовою. І розмовляють українською мовою. У нас, ну, якщо не абсолютна більшість, то майже всі її знають. Але дійсно так сталося, що заселяли землі Kherson і Херсонщини люди абсолютно з різних земель. З усієї тоді, може ще й не такої великої, але Російської імперії освоювався край і приїздили люди з усіх краєчків звідти, з Європи, і з Кавказу. І тому, ось, знаєте, такий багатомовний край, багато національностей проживає в Херсоні. І всі вони знають свою рідну мову. В нас є діаспори, в нас є товариства культурні за різними національними напрямками, але мова їхнього розуміння все ж таки російська. Вони звикли до цієї мови. При цьому всьому вони всі розуміють українську.
І при цьому всьому російська мова, на ваш погляд, як керівника міста вже одинадцять років, як керманич Kherson, вона потребує захисту, оскільки відповідно до Європейської хартії цей документ, цей закон має підтримувати мови, які потребують підтримки.
Так. Знаєте, я б не говорив, що захист, а от підтримки, мабуть, буде краще, тому що все ж таки є багато людей, які хочуть, щоб їхні діти навчалися російською мовою. І при всьому при цьому предмети, які вони вивчають, навіть і українську мову, і українську літературу, вони вивчають українською. А от російську мову, російську літературу треба вивчати російською. Тому вона потребує просто підтримки і порозуміння. Розуміння того, що все ж таки люди мають право говорити на тій мові, яку вони звикли чути з самого малечу. І це не відноситься, до речі, до працівників влади, виконавчих органів міської ради або виконавчих органів державної влади. Ми зобов'язані всі говорити і розуміти, і спілкуватися державною мовою, і таким чином показувати, що вона єдина державна мова. Але от Розмовляти між собою люди мають право будь-якою мовою. Знаєте, я коли буваю ось в школах, зустрічаюсь з людьми, мені дуже часто говорять, говоріть, будь ласка, російською мовою, тому що більша тут частина говорить російською мовою. Хоча всі розуміють українську. І співають пісені українською, і російською, і турецькою, і татарською, і угорською, і молдавською. У нас дуже багато національностей.
То, на вашу думку, сьогодні є от така нагальна потреба в ухваленні цього закону? Чи проблема в мові?
Ви знаєте, цей зак... проблема не в мові.
Чи в людях здебільшого, в людському спілкуванні?
Проблема і не в людях. Люди – це взагалі не проблема. Створюють проблему якраз не люди, політики, так.
Політики, ви хотіли сказати, так?
Проблема не в тому. Справа в справедливості. Тобто людина має право говорити тією мовою, якою їй зручно. Може, вона хоче англійською говорити. Будь ласка, на здоров'я, але для цього треба теж створити умови. І, знаєте, справедливості ради можна сказати, чомусь останніми роками в нас навіть англійська мова більш поважна, ніж якась інша. А чому англійська? Чому тоді не українська? Чому тоді не російська? Якщо більша частина людей. До речі, в області, в районах області, в сільських районах, в селах люди більше говорять такою українською мовою, хоча і не чистою, але українською. В міст...
Трошки з діалектами.
Так, діалект такий є, він може і цікавий той діалект, але якщо говорити про міста, то там більшою частиною говорять російською, але не чистою теж російською, а з діалектом. Тобто завжди можна відрізнити людину, яка живе в Kherson, в Одесі, або в Миколаєві, або в Криму, або в Донецькій області від іншої людини. І я вам хочу сказати, що, наприклад, якщо ми поїдемо до Краснодарського краю Російської Федерації, або Ставропольського краю, або Воронежської області, там в них діалект точно український, можна сказати, хоч вони говорять.
І вирізняється від тієї мови, якою розмовляють москвичі, скажімо.
Так, абсолютно відрізняється.
О, да.
Вони говорять так, як говорять в Херсонській області, в Запорізькій області, в Дніпропетровській. Вони говорять, вони говорять «шо», вони говорять «га», а не «га», а ніч то.
Ну, так само для цих людей, які е, говорять українською, тим більше мовою діалектів, от, е, є необхідність ухвалення такого документу? От якщо їхня територія потрапить по таку, де статус е, росі... регіональний буде мати російська мова.
Знаєте, вона статус, має статус регіональний, але це ж не офіційний статус. Тобто документообіг буде йти державною мовою. Якщо людина хоче отримати російською мовою, будь ласка. Але це тільки прогрес. Коли людина знає декілька мов, то це на краще. Я, знаєте, я сам свого часу працював тривалий час в Монголії, і коли я приїхав туди, і е, ну, мені сказали, будеш знати мову, будеш працювати без, без перекладача, в тебе буде більша заробітня платня. Я її вивчив.
І, знаєте, коли знаєш декілька мов, тоді людина більш прогресивна. І якщо в нас в Україні люди знають вже дві мови, майже всі, я переконаний в тому, що розуміють всі, і російську, і українську мову, то там, наприклад, англійську чи німецьку, чи якусь іншу буде вивчити набагато легше.
Ну, звичайно. Але все ж таки, на вашу думку, бо в суспільстві таке спірне питання. Одні кажуть, що російська мова потребує захисту, інші кажуть, що більше державна мова українська. От як на Херсонщині?
Я, е, ось,
І навіть у разі ухвалення документу українська мова потребуватиме захисту?
я вам, знаєте, я вчився в свого часу в українській школі під час, коли ще був Радянський Союз. Я не бачив, щоб вона була утиснута. Я вчився в Укра... я вчився в українській школі. Моя рідна сестра вчилась в російській школі, тобто з російським викладанням, я з українським викладанням. І від цього ми один з одним не змагалися.
А ущемлення російської, те, що на іноді зараз заявляють політики?
Я думаю, що і в ту, чи в іншу...
Ви відчуваєте це?
Я думаю, і в ту, і в...
Чи є певний баланс?
Я не, не буду рахувати, хоча в мене прізвище Сальдо, я не відчуваю ущемлення ні тієї, ні, ні іншої мови. Просто навколо цього багато розмов, а ну, можна сказати, галасу. А те, що такий закон ухвалено, він просто розставить крапки над, то, над буквами, і всі будуть розуміти, що той, хто хоче говорити своєю мовою, російською чи болгарською, чи е, в Західній Україні там є угорська мова, чи є румунська мова, то на здоров'я. При цьому всьому я переконаний в тому, що люди будуть знати і українську мову, тому що без знання української мови успішним в Україні не будеш.
Деякі політики, експерти кажуть, що із реалізацією цього законопроекту, у разі його ухвалення як закону, в Україні фактично буде запроваджено двомовність. Що ви з цього приводу думаєте?
Я е, неодноразово бував ще в радянські часи в Фінляндії, наприклад, там двомовність є, тому що там Швеція поруч і Фін, Фінляндія сама, і тому там дві мови, фінська і шведська. Фінська дев'яносто п'ять відсотків, шведська п'ять відсотків, але двомовність законодавством затверджена. Від того Фінляндія, ми знаємо, не стала неуспішною страною. Наприклад, взяти Швейцарію, там чотири мови, затверджені законодавчо, законодавчо як державні. Від того теж Швейцарія не є неуспішною державою, вона успішна. От. Тому, на мій погляд, це тільки прогрес, це просування вперед, це розуміння один одного і це е, усунення надуманих перешкод е, співпраці і розмов між людьми. Всі розуміють, чого ми прикидуємося, що хтось чогось не розуміє. Всі розуміють українську мову і майже всі російську мову.
Ну, ясна річ, що російська мова здобуде підтримку як регіональна. А чи зможуть підтримати нацменшини, ті, які мешкають, і, зокрема, на Херсонщині? У вас там є і вірменські, і ромські громади, і татарські.
І татарська, і ромські громади є.
От як їм захистити? У цій студії недавно був представник ромської громади, директор Херсонської філармонії. Він сказав, що коли звернувся за допомогою Юрій Миколайович, аби видати книжки для дітей мовою ромів, то він не знайшов підтримки.
Да, Юрій Миколаєнко, так.
Довелося е, за власний кошт це робити. Тож виникає питання, як нацменшини зможуть себе підтримати, свою мову, свої традиції, культуру.
Знаєте, це... У нас є одна школа, в якій вивчають чотири мови. Тобто це школа спеціально для національно-культурних товариств. Ми їх навіть меншинами не звемо. Це національно-культурні товариства, це нормально. І е, коли в нас, наприклад, проходять якісь загальноміські е, культурно-мистецькі заходи, то завжди ми запрошуємо якраз представників культурних товариств. І вони своєю мовою, свої пісні, своє мистецтво показують. Ми стараємося зробити так, щоб всі розуміли один одного. І знаєте, коли проходять, наприклад, бувають у нас релігійні свята такі загальні, там теж приймають участь всі конфесії. Ніхто ні з ким не сперечається. Хоча є гарячі голови, які хочуть на цьому пограти, і завжди це можна використати як політичну таку паличку-виручалочку. На мій погляд, дякуючи розуму, все ж таки прийшли до того, що треба цю політичну паличку забрати і віддати належне закону і справедливості. Тобто цей закон для людей, перш за все. Ось якраз після того, як він буде затверджений, політикам робити буде нічого.
Ну, і ви вже згадали про співпрацю і про контакт спілкування між е, нацменшинами у вас у місті. От як нацменшинам вдається підтримувати культуру, традиції свого народу, і як влада вашій особі сприяє цьому?
<laughs> Знаєте, у нас,
І яка політика місцевої влади?
от у нас є, в мене, наприклад, я створив таку громадську раду, ну, яка працює при міському голові. І до цієї складу цієї громадської ради входять, ну, більшість представників національно-культурних товариств. Якраз от в цьому я розумію громадську. Не ту кількість громадських організацій, яка зареєстрована в юстиції, і там більше трьохсот громадських організацій, які тільки на папері існують і за адресою, за якимись квартирами. А ось ті національно-культурні товариства, які створили свої громадські організації, вони працюють. Наприклад, у нас є е, така, ми зробили таку міні-фортецю на території ботанічного саду. Е, Ця міні-фортеця являється таким, знаєте, початком будівництва kherson, коли він будувався представниками всіх національностей. Греки, вірмени, угорці, росіяни, українці, всі були. І зробили таку міні-фортецю. Ось на, на території цієї міні-фортеці вона розвивається, вже створені, створені такі міні-архітектурні об'єкти, які представляють, наприклад, іудейську громаду, болгарську громаду, румунську громаду, російську. Це міні-об'єкти, там, якщо російська, то міні-Кремль. Якщо е, болгарська, то це пам'ятник героям Шипки. Якщо е, угорська, то це пам'ятник поету Шандору Петефі. Ну, так що ми
В такий спосіб об'єднуєте громади.
об'єднуємо, ми даємо можливість, е, якщо це, наприклад, польська, то відповідно це костьол. Так що там багато чого є, треба приїхати подивитися.
Дякую за запрошення. І, а мова засобів масової інформації? Положення закону дозволяють вибирати мову. Це не, не буде ризику того, що все-таки буде домінувати російська мова на радіо, на телебаченні Херсонщини?
Я, знаєте, Галю, я вам скажу так, що це надумана проблема. Ну, наприклад, я нещодавно переглядав фільми тридцятих років минулого сторіччя, тобто становлення розвитку Радянського Союзу. І там багато фільмів російських, але в них дуже багато персонажів якраз українців. Тому що українці живуть на території Радянського Союзу повністю, всюди. І вони розмовляють своєю мовою. Я знаю, в мене є знайомі, в нас є люди, в яких родичі живуть на, у Владивостоці, тобто дуже далеко, але вони розмовляють українською мовою, вони знають свою мову, вони знають свої традиції. Що від цього гірше? Я не думаю, що від цього гірше. І ось навіть фільми про е, війну, про Велику Вітчизняну війну. Якщо це українець, то він говорить українською мовою. Якщо це, наприклад, фільм після воєнного періоду, там, наприклад, «Місце зустрічі змінити не можна». Якщо він українець, він говорить українською мовою. Нехай, може, там суржиком нечистим, але українською. Його не, його не викреслюють як персонаж з кінофільму. Тому думаю, що це надумана проблема.
Надумано. Тобто на Херсонщині у себе, і, зокрема в місті kherson, ви не бачите проблем ні з Укра...
Я бачу тільки прогрес. Якщо люди, особливо для дітей, якщо вони будуть з маличу, зі школи, там, з університету вже знати хоча б дві мови, українську і російську, то вивчити третю, четверту для, для них буде набагато легше. І вони будуть успішними від цього.
Дякую. Ну, дякую вам за участь у програмі. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що гостем програми «Точка зору» був міський голова kherson Володимир Сальдо. Всього найкращого, залишайтесь на парламентському, ми робимо політику зрозумілою.